Але цієї миті розпочинаємо наше спілкування з Олексієм Даніловим, секретарем Ради нацбезпеки і оборони України. Доброго ранку, вітаємо.
Вітаю.
Вітаємо.
Та, ну, почати хотілося б з новин, які до нас доходять з-за океану. В Білому домі розповіли про хід переговорів у Сенаті. Говорять про те, що рухаються в правильному напрямку. Тут я пошлюся на речницю Білого дому Карін Жан-П'єр. Додає, що сподіваюся, що переговори просуватимуться швидко. Тут йдеться конкретніше, якщо і про питання безпеку, безпеки кордону Сполучених Штатів Америки, але так само і про питання надання допомоги Україні. Що ця інформація для нас означає і чи є це там більшою конкретикою щодо підтримки України?
Ну, перш за все, я хочу зауважити, що підтримка Сполучених Штатів як була, є, і я більш ніж впевнений, буде. Сполучені Штати будуть виконувати, взяти на себе е, зобов'язання відносно допомоги нашої країни. От, і це не просто пусті слова, ви знаєте, що дуже багато вже зроблено. Те, що стосується наступ, наступного е, процедурного питання Сполучених Штатів, є розуміння, що воно обов'язково відбудеться. От, я думаю, скорше за все, це станеться в січні місяці. Не треба робити ніякої трагедії, не треба нікого, скажімо так, от заспокоювати, тому що заспокоювати треба е, малих та хворих, а з дорослими треба по-дорослому розмовляти. Я більш ніж впевнений, що всі наші дорослі розуміють, про що йдеться мова. От, і ще раз наголошую, я думаю, що в січні місяці це питання от, буде на порядку денному Сполучених Штатів, і ми будемо мати позитивний результат.
Але якщо станеться так, що не буде швидкого рішення, який наш план Б?
Дивіться, ми звикли до того, що ми працюємо в екстремальних умовах, країна працює в екстремальних умовах. Сьогодні вже шістсот шістдесят шостий день, ще раз наголошую, ніякої трагедії нічого робити не треба. Життя не закінчується, життя триває, нам своє робити, от, нам вбивати ворога кожен день, гнати його з нашої території для того, щоб поставити крапку всій, всій історії. Ще раз наголошую, ми дуже багато приділяємо уваги тим чи іншим речам, ми вважаємо, що якщо цього ще станеться або не станеться, то це, скажімо так, остаточна річ. Ні, ми були, є і будемо, будемо воювати, будемо знищувати ворога, будемо наближати нашу перемогу. Єдине питання, що треба це робити всім спільно. Мені дуже неприємно чути, особливо останнім часом, якісь з'ясування стосунків, якісь там от починають в засобах масової інформації, інколи в соціальних мережах робити те, чого точно зараз робити не треба. Ще раз наголошую, єдина ситуація, яка є на користь країни, це внутрішній розбрат. Інших позицій, які б вони могли перемогти нашу країну, немає. Для цього їм потрібна внутрішня дестабілізація. Це єдине, що вони, на що вони здатні. От вони в цьому є професійними от, людьми, і майте на увазі, що це для нас величезний виклик. І тому абсолютна єдність, от, єдиною нашою дружною родиною під назвою Україна рухатись спільно до перемоги.
Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що влада США хоче зробити Україну незалежною від допомоги партнерів. Що ви розумієте під цією заявою? Яким чином це можна зробити, якщо зараз залежність України від зовнішніх вливань на десятки мільярдів доларів?
Мова йде, що те, що стосується фінансування на двадцять четвертий рік, розуміють керівництво нашої країни військово-політичне, в тому числі і фінансові люди, які займаються на міністр фінансів Сергій Марченко. Ми розуміємо, в який спосіб ми будемо жити в двадцять четвертому році. Те, що стосується ситуації двадцять п'ятого року, мова йде про те, що нам треба дивитися, яка має бути у нас доктрина, от, економічна доктрина. Ви знаєте, що під час виступу президента України на День Незалежності звернення до Верховної Ради акцентував о тому, що розробляється доктрина, от, нова доктрина. Апарат Ради нацбезпеки і оборони безпосередньо в цьому приймає участь. Ми є модераторами цього процесу. Нам треба розуміти, що нам треба бути дорослими, сам, самостійно вирішити свої економічні питання по максимуму. Звичайно, партнери будуть допомагати, але маємо розуміння, що вони ж не будуть нам допомагати все наше життя. Тому ще раз наголошую, треба розуміти, яка буде країна, яка буде економіка, які будуть закони, які будуть норми і правила. Це те, чого чекає від нас на сьогоднішній день світ. Ви знаєте, що питання корупції, воно підіймається на всіх щаблях. Нам треба всередині країни поставити крапку в цьому питанні. Нам треба зробити все можливе, щоб всі співробітники Служби безпеки, інших інституцій не забігали до бізнесу в масках, не кошмарили бізнес, як то кажуть, от, а займалися безпосередньо своїми справами, контррозвідувальною діяльністю. От, якщо ми цього не зробимо, майте на увазі, от, допомога може просто поставити на нуль, от, і хто тому вам буде лікар. От, нам треба розуміти, нам треба самим вилікувати свою країну від тої корупції, яка на сьогоднішній день ще, на жаль, існує. Нам її треба просто викинути от, на смітник історії. Без цього буде вкрай складно рухати.
Ну, це питання, до речі, підіймалося під час прес-конференції Володимира Зеленського. Журналісти Forbes Ukraine, якщо я не помиляюся, вони навіть конкретні кейси надавали. І от побачимо, яким чином і як швидко з'явиться реакція. Ем, я натомість вас хотів запитати от про що. Посилення українського неба і те, яка позиція зараз партнерів щодо цього. З'явилася інформація від японських ЗМІ про те, що вже найближчим часом в п'ятницю уряд Японії може дозволити передачу ракет «Петріот» власного виробництва до Європи. Ну, вони мають оновити там певну документацію, це, це, це бюрократична історія, та? Але чи це би означало, що Україна теж може отримати таку можливість? Ну, бо об'єктивно нам це потрібно, та? І більше потрібно, аніж іншим, бо на нас падають російські ракети. Е, щодо ось цих ракет е, з Японії, які шанси?
Я хочу сказати, що історично так сталося, що Японія після Другої світової війни прийняла внутрішнє законодавство, яке забороняло взагалі будь-який експорт, те, що стосується зброї японського виробництва, зарахування процесів, які відбувалися після Другої світової війни. Зараз відбувається історичний момент, коли Японія буде повертатися на цей ринок. Я більш ніж впевнений, що рішення Японії прийме відповідне. І от і на законодавчому рівні вони вирішать питання, що японська зброя може бути в інших країнах світу. Це дуже-дуже важлива річ. От, ви знаєте, останнім часом дуже багато відбувається створень регіональних е, таких е, інституцій, в яких приймає е, участь в тому числі і Японія. От, і я хочу зауважити, що це дуже потужна промислова страна, страна з великим е, промисловим потенціалом, і залучення її до спільних процесів захисту демократії буде абсолютно доречним.
Крім важливих ракет до «Петріота», питання у нас загалом із боєприпасами. Очевидно, що Євросоюз не зміг виконати свою обіцянку про мільйон боєприпасів цього року, на відміну від Північної Кореї, яка Росії поставляє цілими ешелонами боєприпаси. Як ви бачите вирішення цього питання для України?
Ви знаєте, що на сьогоднішній день розгортається виробництво і в країнах-партнерах. Більш того, я не можу багато видавати інформацію відносно того, що відбувається на території нашої країни, але дам невеликий спойлер, можу сказати, що найближчим часом у нас будуть дуже приємні новини саме з цього приводу, тому що працює не тільки підприємства державного, державної форми власності, працюють приватні компанії, за що їм велика дяка, що вони долучаються до цього процесу, максимально розуміють, що найближче десять, п'ятнадцять, двадцять років світ буде знаходитися в турбулентності, і все те, що стосується військово-промислового комплексу, буде от, не зайвим на світових ринках. Тому наші бізнесмени, ще раз наголошую, велика дяка, долучаються до цього процесу. Ще раз наголошую, єдине питання, те, що стосується корупції, майте на увазі, шило в мішки не утаїш. От, тому нам треба ставити крапку в цьому питанні для того, щоб дати можливість спокійно людям працювати, працювати на державу. Це одне із ключових питань, яке так само може бути загрозою от, на сьогоднішній день національній безпеці.
Давайте поговоримо. Ви кілька разів за цю розмову вже згадали про те, що має бути доросла розмова. Доросла розмова потрібна про мобілізацію. На прес-конференції Володимир Зеленський сказав, що військові пропонують додатково мобілізувати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей.
Бо, очевидно, потрібна демобілізація для тих хлопців, які вже роками воюють, і тим, які пішли двадцять четвертого лютого двадцять другого року, потрібна ротація. Але президент сказав, що на це, на ось демобілізацію і нову хвилю мобілізації потрібно п'ятсот мільярдів гривень видатків. Я поділила просто, от проста арифметична дія, п'ятсот мільярдів видатків на півмільйона мобілізованих, це по мільйону на людину. Куди мають піти ці гроші? Що це за розрахунки?
Ну, давайте ми з вами будемо розуміти, що якщо людина знаходиться на першій лінії фронту, от, то на сьогоднішній день е, та е, заробітна платня, яку він отримує, е, от, е, складно називати заробітну платню ці речі, тому що це наша подяка, це наша шана. Вона складає більше ніж сто тисяч гривень на місяць. Ну, помножте на дванадцять і маєте розуміння, про що йдеться мова. Дуже проста математика, дуже проста арифметика на рік, саме стільки, скажімо так, що не більше треба на одного нашого воїна. Мова йде про те, що якщо ми кажемо про справедливість, то дійсно тих людей, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, їх треба періодично робити ротації, періодично давати можливість їм відпочивати, їх хтось має заміщувати. От. Майте на увазі, що ця цифра не одноразовий призив, що взяли за один день чи за один місяць. Це мова йде про те, що це має бути розтягнуто щонайменше на рік, от, для того, щоб у нас була системна робота. Я хочу сказати, що в перший місяць, в перший місяць вторгнення, от, величезна кількість наших громадян свідомо зверталися до центрів комплектації, брали в руки зброю, от, приймали участь безпосередньо в, по згідно закону про національний супротив. От, на сьогоднішній день треба розуміти, що це заспокоєння, яке відбулося в певний проміжок часу, коли вважають, що війна – це справа тільки військових, а решта країна має, скажімо так, жити своїм власним життям, ходити по казино, по ночних клубах тощо. Це треба закінчувати, тому що це, це так не працює. Ще раз наголошую, ми маємо бути єдиною системою, єдиною родиною, і всі мають в цьому приймати участь, а не вибірково, що хтось воює, а хтось в казино сидить, фішками кидається. Так не, так не має бути. Це не про справедливість, це зовсім про інші речі.
Днями також відбулася ставка Верховного головнокомандувача, і там, ну, як інформує сам президент, підіймалося питання теж копродукції, тобто спільного виробництва зброї. Якщо можна про це детальніше говорити, найбільше, певно, цікавить копродукція з Сполученими Штатами Америки. Чи передбачена вона, чи можлива вона в найближчому часі, ну і, властиво, теж наш внутрішній потенціал.
З початку війни президент України збирав сто двадцять три засідання Ставки Верховного Командуючого. Я, як координатор на всіх безвиключно ставках присутніх, можу сказати, що інколи буває дуже гаряче, от, навіть кондиціонери не можуть витримувати той напруги, яка там є, але це абсолютно природна річ. Тому що коли мова йде про державу, коли мова йде про захист держави, тут, ще раз наголошую, ніхто не, не дотримується якогось навіть і там, ну, не будемо говорити, як там все це відбувається. Те, що стосується вашого питання. От, я можу сказати, що виробництво, спільне виробництво зброї з країнами НАТО, воно вже відбувається. Спільне виробництво зброї з країнами НАТО, воно вже відбувається. Інша справа, що нам треба якомога більше е, збільшити виробництво. От, ну це вже технічні процеси, які відпрацьовують відповідні інституції, відпрацьовують відповідні люди. Ще раз наголошую, ми відповідаємо на сьогоднішній день тим стандартам, які є в НАТО. Я можу сказати, ті розробки, які є в нашій країні, вони дивують, умовно кажучи, наших партнерів і дивують їх неодноразово, так само, як ми здивували світ в лютому двадцять другого, наші збройники так само дивують світ до цього часу. Я не буду так от там згадувати і Нептуна, і інші наші вироби. І зараз є вироби, які є на самому високому рівні, те, що стосується світової військової, скажімо так, от, індустрії.
Якщо говорити про зброю, то я знову повернусь до математики, бо на прес-конференції Зеленського прозвучала цифра. За наступний рік Україна планує виробити мільйон еф пі ві-дронів. Збурила ця цифра, соцмережі активно обговорювали, військові кажуть, що це вже не така й велика цифра, як для еф пі ві-дронів. І наголошують, що питання не тільки в якості, а ще питання в тому, хто використовує ці дрони, в тому, що у війську е, потрібно змінити штатний розпис, щоб е, ось ці е, пілоти дронів, оператори е, такими і вважалися, а не працювали там водії чи кухарі, чи будь-хто інший не управляв дронами. Росія штатку міняє. Що у нас із цим?
Я хочу сказати, що е, змінилася сама війна. От, війна, яка була в лютому, в березні, в квітні двадцять другого, війна, яка зараз це дві різні, е, два, два різних процеси з точки зору військової справи. Дійсно, те, що стосується Б П Л А, як вони правильно називаються, в, у, у військових, маємо розуміння, що вони все більше і більше займають простору. Відповідно, треба якомога більше е, фахівців з цього питання. Треба вводити безпосередньо всі ці номенклатурні речі. От, вони вже, процедура вже почалася, і у нас все буде гаразд, і ці підрозділи будуть в відповідний спосіб, вони вже формуються, вони вже сформовані в частини бригад, от, якщо не сказати, що у всіх. От, я хочу сказати, коли мова йде про мільйони, для когось це якась велика цифра, майте на увазі, що це в місяць вісімдесят три тисячі, це не так багато.
Ми ставимо за завдання, щоб це обов'язково було виконано, щоб це обов'язково було мали наші військові в наших військах. От, і ще раз наголошую, це не, не така занадто велика цифра на ту лінію фронту, яку ми на сьогоднішній день маємо.
Щодо логістики і довезення, як із цим, очевидно, йдеться і про питання всередині країни, ну тобто безпосереднє потрапляння до довезення до фронту, але так само і щодо потрапляння еф пі ві-дронів до України, ну бо не все, очевидно, виробляється в і вироблятиметься, скажімо так, в перспективі саме в Україні.
Мова йде про частину комплектації. Якщо ви кажете те, що стосується виробництва, дійсно ми отримуємо частину комплектації за кордоном. От, і це дуже важлива компонента відносно логістики, і інколи дуже неприємно дивитися, коли політичні процеси приходять в блокування тих чи інших речей, але думаю, що ми з цим впораємося, розумієте, про що йдеться мова. Те, що, те, що стосується е, питання по виробництву, ще раз наголошую, ну, ми, ми не бачимо, що будуть аж занадто великі проблеми. От, логістика, внутрішня логістика. На крайньому засіданні ставки було, було питання, там так сталося, що на двох складах була певна кількість дронів, і президент абсолютно справедливо наполягав на тому, що вони там не мають затримуватися, умовно кажучи, більше ніж там дуже максимально коротку проміжку часу для того, щоб їх перерахувати і відразу відвантажувати на фронт. Зараз готується система так, щоб все це було автоматизовано, щоб це дуже швидко відбувалося і щоб ніяких умовно затримок з цього приводу не було, тому що фронт потребує їх щоденно і в доволі великій кількості.
Про виробництво зброї, чи на чому, на вашу думку, нам варто зосередитись наступного року, крім, власне, дронів?
На всьому.
Але ж не можна огорнути все абсолютно, від пороху до стволів.
Я хочу, я хочу, я хочу сказати, що е, на сьогоднішній день те, що стосується нашого виробництва військово-промислового комплексу, воно набирає обертів, воно е, розвивається, і ще раз наголошую, це не тільки державне підприємство, це і приватний бізнес. От, і ми розуміємося, що треба, тому що ті вироби, які ми виробляємо сьогодні, вони безпосередньо проходять не теоретичне, а практичне випробування на лінії фронту. І ті люди, які безпосередньо там на першій точці, от вони дають відгуки, вони дають свої зауваження по тих чи інших питаннях, тому у нас на сьогоднішній день величезна експертиза відносно того, яка має бути зброя, от, які є недоліки в той чи іншій зброї, в тому числі і західного виробництва. От, і тому ми на сьогоднішній день е, маємо величезний гудвіл в цьому плані. От, і те, що стосується відповіді безпосередньо на ваше питання, я хочу сказати, що це питання от, замовляють військові. Саме вони кажуть, що їм потрібно в першу чергу. От, і повірте, ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити безпосередньо всім необхідним на лінії фронту.
Ну, і аби так було.
Сподіваємось на це.
Так, дякуємо вам за, за ваш час, за м, спілкування і за інформацію, властиво. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, з нами на прямому зв'язку.